Найщиріші вітання, друзі. Вівторок, п'яте березня. Розпочинаємо із хороших, приємних новин, тому що ГУР повідомляє, що через свої джерела в ЗМІ, що було уражено об'єкт в Чорному морі, а саме патрульний сторожовий корабель Сергій Котов. Це сучасний корабель, який закладався і будувався з дві тисячі чотирнадцятого року під цілі якраз передбачені в Чорному морі. Мета цього корабля – здійснювати патрулювання і охорону акваторій. Оснащений він як корабельною артилерією, так і Пе Зе Ер Ка. Ігла він оснащений, оснащений гранатометами, в тому числі і переносними гранатометами. Тобто передбачений для того, щоб здійснювати охорону, патрулювання, боротьбу з піратством і так далі, і так далі. Вочевидь, завдання цього корабля було це здійснення патрулювання акваторії, протидія українським надводним дронам, проведення обстеження акваторії, ведення розвідки тощо, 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 завдяки в тому числі радіолокаційному обладнанню, яке, яке було встановлено на цьому кораблі. Тобто такі функції він виконував. Раніше взагалі таких кораблі три, їх планувалося закла-, їх планувалося виробити шість, але є криза, планується ще два на воду спустити. Ну, треба сказати, що один раз щонайменше а, по гвинтам і по силовій установці завдавалися вже удари, це по Павел Державін, іншому кораблю а, такого а, плану. І зараз мова йде про те, що цей корабель Котов міг зазнати серйозних ушкоджень, піти на дно. Особливістю саме цього типу судна є те, що він уже сучасний, тобто це сучасний корабель за сучасними технологіями, наскільки можливо. Це не те, що дісталося ще в радянський спадок, більш старіші моделі, тому це так само успіх. І що це означає? Це означає, що триває робота по ліквідації а, угрупування корабельного ворога в акваторії Чорного моря, по зменшення можливостей і потужностях. І більше того, чим більше знищується таких кораблів, тим менше спроможностей у ворога діяти. Відновити їх складно, тому що для того, щоб їх відновити, їх треба або завести великими частинами і зібрати десь там, в Новоросійську чи в окупованому Севастополі чи Керчі, що дуже важко, тому що ну, це нереально. А плюс наші сили не дадуть цього зробити і будуть вражати ці об'єкти. Або провести через Босфор з Балтійського моря, як вони приходили, що теж нереально, тому що Туреччина проти. Тобто угрупування зменшується, можливості зменшуються. Зменшується і кількість потенційних носіїв калібрів, тому що, зокрема, на а, ось ці проекти, проєкт катерів Василій Биков, вони так називаються, передбачалося встановлення в тому числі і ракет «Калібр». Вивчалась така можливість, але не вдалося. Але можливість і надалі вивчалась. Це означає, що черговий успіх наших сил оборони України, нашого головного управління розвідки, військово-морських сил, всіх підрозділів, які залучені до цього, до того, аби мінусувати корабельне угрупування ворога і до того, щоб проводити подальшу демілітаризацію в Криму. І ця робота, безумовно, буде тривати. Сьогодні сучасний корабель, і це дуже важливо, це втрати, це втрати в обороні, це втрати в військовому плані, і це розчищання дороги, тому що будь-який, кожен сторожовий патрульний корабель – це розчищання дороги для подальших атак, які неймовірно будуть. Слава Україні!